Заберу у вас трохи більше однієї хвилини вашого часу. Зараз ви почуєте коротеньку інструкцію, яку зможете переслати рідним, друзям та знайомим, які можуть зробити цю просту, але дуже важливу справу. В описі чи першому коментарі є посилання на молебень за Україну. Він може відбутись в Індії із залученням більше сотні просвітлених жерців. Може відбутись, якщо ви натиснете на посилання, перейдете на сайт та проголосуєте. Нам потрібно зібрати триста тисяч голосів. Це приблизно один відсоток від загальної кількості українців, які зараз перебувають на нашій землі. Проголосувати можуть громадяни будь-якої країни. Все дуже просто, тому натискайте посилання в описі та першому коментарі і перешліть це відео знайомим. Україна переможеться! Українці – щасливі люди!